Добрий день, шановні батьки, дорогі мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада знову вас вітати. Сьогодні до нас на заняття завітала гарна дівчинка Наталочка. Вона принесла нам гарний букет весняних квітів. Погляньте і скажіть, які квіти у букеті. Це тюльпани, нарциси. Коли стає тепло, уся земля вкривається квітами. Послухайте загадку про ще одну весняну квітку. Сонечко в травах зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, це кульбабка. Вона жовтенька, наче сонечко. Наталочка запрошує нас з вами на прогулянку на подвір'я нашого садочку. Малята, погляньте, як багато кульбабок розквітло. Давайте їх уважно розглянемо. Що є у кульбабки? Жовта квітка, довге стебло, листочки зелені, вузькі, довгі з зубчиками, а в земельці знаходиться коріння. Вдень, коли світить сонечко, квітка широко розкриває свої кошики, а ввечері закриває їх. За кульбабкою можна визначити час. Її кошики відкриваються о шостій годині ранку і закриваються о третій годині дня. У негоду вони зовсім не розкриваються. Так пелюстки захищають пилок і насінинки від зайвої вологи. Малята, вам, напевно, цікаво знати, як кульбабки жовтої перетворюються на білу. Спочатку, коли квітка ще жовта, до неї прилітають різні комашки. Вони повзають по ній, і пилок з верхівки попадає всередину квітки, і вона запилюється. Утворюється насіння, яке треба поширити, тому жовті пелюстки кульбабки перетворюються в білий пух, який легко зривається від вітру, і насіння парашутики розлітаються далеко на відстань.
Сьогодні ми з вами будемо також виготовляти такі гарні жовтенькі яскраві весняні кульбабки. Але спочатку пропоную вам підготувати до роботи наші рученята. Тож виконаємо разом пальчикову гімнастику. Уявіть, що наші ручки – це жовтенькі кульбабки, які виростають із травички. Приготуйте свої рученята і зробіть ось такі закриті жовті квіточки. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває, квіточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньки нахиляють, тихо-тихо засипають. Для роботи нам необхідно підготувати такі матеріали: пластилін зеленого, жовтого та білого кольорів, стека, ватні палички, частину з них ми пофарбували жовтим кольором, кінчики від них відрізаємо ножицями, картонний аркуш паперу синього або блакитного кольору. Зі шматочка пластиліну долоньками розкатуємо ось такі стовпчики. Це у нас утворюються стебла нашої квіточки. Прикладаємо їх на картонний аркуш паперу, придавлюємо долоньками, пальчиками. Далі зі шматочків пластиліну зеленого кольору робимо листочки. Спочатку коловими рухами розкатуємо кульки, далі їх трішечки видовжуємо і пальчиками, придавлюючи, розплескуючи, витягуємо листочок. Кінчик листочка трішечки загостримо, стекою розрізаємо наш листочок з одного боку та з іншого. І прикладаємо на наш аркуш, придавлюючи пальчиками. Скачуємо дві кульки, одну жовту, іншу білу, і прикладаємо їх до нашої квіточки. Вставляємо наші жовті пелюсточки у нашу квіточку кульбабку.
Ось така квіточка у нас отримується. А білі пелюсточки вставляємо у основу для нашої білої квіточки. Це ось такі пушиночки-парашутики, які будуть розносити насіниночки. Ось така гарна квіточка-кульбабка у нас з вами отрималася. Дякуємо тобі, Наталочка, за прогулянку. Молодці, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали. Наше заняття вже закінчується, але ми неодмінно з вами зустрінемось знову. До побачення!